Звернення Бога. Життя в людей буває дуже різне, і зовсім різним є життєвий шлях. Хтось у житті багато має сили, а хтось постійно потерпає крах. Одним в житті усе дається легко, без труднощів і болю у очах, а для одних життя неначе пекло, постійно плач, невдачі, сум і страх. І ми одні. Ніхто не помічає, ніхто не бачить, що на серці в нас, і дуже часто боляче вражають словами пересудів і образ. В душі горить, горить в душі так сильно, що хочеться кричати на весь світ. Болить душа, і біль у ній не стихне, немає сили, бо все болить. Немає тих, хто здатний зрозуміти, хто може дати зцілення бальзам, хто може підбадьорить, підкріпити, хто може лікувати біль від ран. Так мало тих, хто в душу проникає, хто може зрозуміти біль в душі, хто без уваги серця не лишає, хто буде з нами у суворі дні. Та є один, який не залишає, який не покидає ні на мить, який усі проблеми наші знає, який лікує нас, коли болить. І той один сьогодні з нами поряд. Хоч і здається він для нас німим, він посилає свій батьківський погляд і ніжно кличе йти вперед за ним. Він знає все. Йому лиш довіряйся. І це не тільки фрази чи слова, він був з тобою, коли ти сміявся і коли, здавалось, лусне голова. Він був тоді, коли ти сумнівався, коли ти плакав у часи тяжкі, він знав і те, як сильно ти боявся, і як той страх приходив уночі. Він знає все. Він добре пам'ятає, коли горіла у вогні душа, і він дитя своє не залишає, хоч і здається, що його нема.
Не вір словам, які тобі сьогодні так сильно хоче ворог принести, про те, що я не чую, що безмовний, про те, що я давно тебе <clears throat> лишив. <clears throat> О, сину мій, з тобою я зостався. Я не залишив у бою дитя. Чому, скажи, так сильно захитався? Скажи мені, де віра є твоя? Чи я німий, чи не відповідаю, чи я не чую стогони душі? Скажи мені, чи я щось забуваю? О, рідний сину, сину рідний, ні. Я не забув. Я добре пам'ятаю. Я кожен подих твій, дитя, ловлю, якби ти знав, як я тебе кохаю, якби ти знав, як я тебе люблю, якби ти знав, то ти б не сумнівався б і до кінця довірив би життя, яким я був, таким і залишався, і я для тебе поміч є твоя. Моє дитя, прийди і не вагайся, я знаю думку, знаю біль твою, мені завжди й у цьому довіряйся, подам для тебе силу я свою. Я не забув, хоч ти й не помічаєш мою роботу у своїм житті, та день прийде, і ти усе пізнаєш, і зможеш ти все просто зрозуміть. Моє дитя, прошу, не сумнівайся, я все зроблю, лише потрібен час, я все зроблю. Ти вірою зміцняйся і довіряй у найскладніший час. Запам'ятай, що світло засіяє, наповнить серце спокій від Христа. Не забувай, Господь твій усе знає. Мої і небо, і уся земля. Прийми сьогодні відповідь від Бога, і головного ти не забувай. Чим тяжча на землі твоя дорога, тим більш бажаним буде рідний край. Не сумнівайся, я все пам'ятаю, моє дитя, тебе благословляю. Слава Господу!